Ці світлі очі – дзеркало вільної і нескореної душі. Добрий, глибокий погляд Левка Лук'яненка нічим не видає жах репресій, пережитих за життя. Тоталітарний режим намагався його зламати, а він міцнішав. Його залякували, а він готовий був віддати життя за незалежну Україну. За неї майже тридцять років провів за ґратами, сімдесят два дні у камері смертників, під дверима якої навмисне гуркотіли набоями та заряджали автомат.
Я дуже добре знав звук зброї, <laughs> будь-якої піхотинської зброї. Тому, коли вони за дверима почали патрони, ну, перекидати і ніби закладувати його в диск, то я подумав, що це байки, це психологічний трюк.
Вперше Лук'яненка арештували у тисяча дев'ятсот шістдесят першому. Він хотів скористатися статтею сімнадцятою Конституції ес ер ес ер, яка передбачала право республік на вихід зі складу Союзу. Він написав програму і створив Українську робітничу селянську спілку, аби вивести Україну зі складу Радянського Союзу на підставі Конституції Союзу і Конституції У Ер Ес Ер. Але то було на папері. Реальність була зовсім інша.
Це вже шістдесят перший рік. Тому слідство відбувалося вже краще, ніж, тобто як краще, ну м'якше, ніж було в попередній час. Бо в попередній час били дуже багато і вибивали покази, які потрібні були слідству. Вибивали так, що декого вбивали в період слідства.
Радянська влада переслідувала всіх інакодумців, патріотів убивали або вивозили. В більшості справи звинувачення були стандартні за зраду батьківщини чи пропаганду буржуазного націоналізму. Так, за ґрати потрапив і не один товариш Лук'яненка.
Він каже, я не зрадив батьківщину. Батьківщина моя – це ось оці гори, оцей край, Україна моя батьківщина. Це ви прийшли загарбати мою Україну.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, повернувшись із заслання, Лук'яненко далі боровся за волю України. А тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року став автором акту про її незалежність. Про свій тернистий шлях боротьби за державність написав тринадцятитомник.
Весь цей тринадцятитомник призначений для того, щоб із малоросів і хохлів зробити українців. Повернути тих, хто був забамбулений московською пропагандою, втратив почуття зв'язку з рідним краєм і з могилами предків.
Найжорстокішою репресивна політика була за часів сталінізму. З кінця двадцятих і початку п'ятдесятих років з України виселили майже три мільйони розкуркулених селян. У п'ятдесяті-вісімдесяті роки репресії набули цілеспрямованого характеру. Передусім переслідували незгодних, які сформували дисидентський рух. Сьогодні історія повторюється на теренах Федерації. Влада Кремля переслідує і утримує у в'язницях українців і кримських татар, які протистоять російській агресії. Левко Лук'яненко переконаний, Україна вже ніколи не віддасть свою незалежність, а війна на Сході – це останній бій із тоталітарною системою. Ярослава Гурбик, Антон Куниця, U A T V.